Так, хочу сказати, що у нас все більш-менш нормально, світло нам дали з деякими нюансами. Е, але в мене зараз трішки так набагато багато, багато роботи, тому я трішки випав з відосів е, взагалі і, і, і в частності. Так що. А сьогодні я просто хочу вам показати, які я прикольні подставочки надрукував. Так ще й хто, той, хто зі мною давно, він пам'ятає, пам'ятає, мабуть, яке в мене лайно там виходило, а я от зараз можу трішки похвастатись, похизуватись можу. От подивіться, як воно гарно в мене вийшло. А? Прикольно? Дивіться, який лицар. Це підставка під телефон. А підставок я багато надрукував, бо дружина сказала, давай друкуй, бо треба е, знайомим на подарунки. Це не на продаж, бо я продажем три D штук не займаюсь поки що. Бо якість, як на мене, не та, не та, але дивіться, яка вона прикольна. Прикольний кошак. Ще такий красний. М? Прикольний кошак. Кльово. Цей красний, цей бордовий. А оцей дракон, до речі, такого зелен, такий зелений, в мене стояв три дні, недодрукований. Та він додрукувався, та з ним буде трішки пізніше теж відео. А, більш, більш детальне. Ну-ну, ну, як. От. А от зеленого я вам трішки пізніше покажу. Так що не перемикайтесь, далі буде цікаво, мабуть, а мабуть не буде. Не буду я нічого обіцяти, так що далі буде.